Скажи мені, ти можеш піти куди завгодно. В інший таймлайн. Чи в інший всесвіт? Нащо лишатись і рятувати цей? Тому що у цьому моя мама живе. Я не можу знову її втратити. Певний виток, який я постійно проживаю різних людей, різні світи тягне одне до одного наче магнітом. Це ж моє обличчя ти викрав його. Якби потрапив у минуле. Наслідки були просто жахливі. Брюс, я все виправив. Або ж ти геть усе. знищиш. Цього не може бути. Я таки знищив все світ. Ми на тебе чекали. Я створив світ без мета людей. Тепер ніхто не захистить нас. Допомогти? Ти? Так. Я такмен. Якщо я не зможу все скасувати і не зможу повернутися. Тоді у нас не буде майбутнього. То який план? Бетмене що робити? Спробуємо несконати. Це не Кларк. Мене звуть Кара. Я, я... барі. барі. Баррі, що це ти робиш? На згадку для наших дітей.